Доброго ранку, шановні. А може, вже й не ранок. Я вчора замочила, взяла таку кружечку перловки, замочила її на ніч. От, а тепер хочу зварити перлову кашу, як кажуть, справжню, як вона вариться, приділити їй, так сказати, увагу. От, значить, я на отаку кружечку крупи положу 3 чашечки такі води. Ось, налила водички, 3 чашки. І поставлю на... Вода тепла така, ну, чайник пили чай, вона вже трошки остила, але така не холодна. Ось, і поставлю варити, і буду слідкувати і періодично показувати, як що. Шановні, пройшло півгодини, і моя каша виглядає отаким чином. Бачите, вона кипить, ще вода майже википіла. Залишилось там десь сантиметрик. І тепер я добавлю масла і сіль. Це в мене відходи від масла гі. Топлене масло я робила, воно було солене. І оце залишилось, бачите, таке масло, як я робила. І я посолю, і зразу тут і масло є. Ось, і що я зроблю? Я вкутаю зараз, тут вода вже майже википіла. Ось ще раз покажу, отак от близенько. Ну, кажете, що там? Ось, вона не пригоріла, бо вона потребує уваги, ця каша. Ось, і я її зараз накрию, зроблю на маленький вогонь. І потримаю хвилини ще 15. А отак вода випарувалася, от вона зварилась, вона майже готова, півгодини пройшло. І ще хвилин на 15. От, шановні, я вважаю, що моя каша готова. Вона не відділяється у мене. Ну, так, мені подобається така, бачите, вона і не в'язка, і не розварена. Ну, гарна, мені сподобалось як. І хочу трошечки звернутись до того, кажуть, перлова каша. Звідки, яким чином, чому вона називається перлова каша? Тому що ця крупа – це з ячменю. І ми, як кажемо, то ми казали ячмінна каша, крупка, ну і перловка. Якщо подивитись Вікіпедію, то говорять, що ця каша називається перловою з англійської мови, тому що в Англії її називали Pearl Barley, тобто як перла, як жемчужина. І кажуть, Петро Перший теж назвав на рахунок того, що це перлова каша, на англійський лад. Ну, ми знаємо, що це ячмінна каша, вона отримується лущенням ячменю, і є дрібніша, є така от, як в даному випадку. Вона дуже корисна, тому що кажуть, що написано і дослідили з медицинської точки зору, що такі вітаміни, які є в перловій каші, немає ні в одній крупі. Вона, як кажуть, саме найпоживніша і вона має найнижчу калорійність. Тому, хто, як кажуть, хоче схуднути або хоче вживати багато вітамінів, щоб бути здоровим, користуйтесь перловою кашею. Або кажуть, ячмінна каша, ячнева. Ну, ячмінна каша. Я знаю, що вона з ячменю, давно знаємо, але й говоримо перловка. Тому що і в армії давали колись, армія трималась на перловій каші, тому що вона дуже така <clears throat> енергойомка, така, знаєте, має енергетичну цінність, що вона, як кажуть, людина відчуває ситою себе, але не калорійно, тобто тримає, підтримує. Отак трошечки історії. Бувайте здорові, вживайте перлову кашу, ячмінну кашу.